Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot 5008, 17 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, повністю обслужена. Є вся сервісна історія, ціна 26 650, 215 пробігу, підказує власник. Шикарний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson.
Да. Там это.
Так, 18 рік, 81 тисяча пробігу, 17 300 ціна, двигун 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. 12 рік, 121 тисяча пробігу, 2.0 газ, бензин на автоматі. Повний привід, ціна 8990. Один власник, це офіційний автомобіль. Контакти 067 758 31 28. Комбінований салон.
В темно-сірому кольорі з форкопом. Volkswagen Tiguan. 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі і на повному приводі. Ціна 18 100. Заокруглимо, контакти бачимо. Є парктроніки. Більше інформації уточнити власника. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 2.0 бензин на автоматі, 91 тисяча пробігу, 18 500 ціна. Це ваша? Продиктуйте номер телефону.
098 220 58 89.
098 220 58 89. Кого цікавить машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, покажу по салону. Це п'ятимісна чи семи? Семимісна. Audi Q5. 16 рік, 98 тисяч пробігу, ціна 20 800, 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. 98 тисяч пробігу. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, коричнева шкіра, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-7 2008 року, 222 тисячі пробігу, ціна 8500, 2,3 бензин, газ-бензин на автоматі. Зараз запитаємо власника. Добрий день, підкажіть, будь ласка, номер телефону контактний до вас? Не треба. Каже власник, не треба. Ну, коротше кажучи, ціна на такий автомобіль 8500. Може, в інтернеті є, кого цікавить. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 120 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 18 900. Тут контакти. Семимісний варіант на світлій шкірі з електрорегулюванням. Клімат-контроль, підігріви, панорамний дах є.
BMW X3, 15 рік, 66 тисяч пробігу, 21 750 доларів, 2.0 бензин на автоматі. Комплектація X-Drive, тут контакти до власника. Шкіряний салон з пам'яттю, з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg на пневмопідвісці. 11 рік, 19 500 ціна, 3.0 дизель на автоматі. Повністю обслужена. Контакти ось тут. Коричневий шкіряний салон. Присутні всі асистенти. Dynaudio акустика, пам'ять сидінь. Пневмопідвіска обслужена. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 17 рік, 2,5 бензин на автоматі. 17 400 ціна. Повний привід, контакти бачимо. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Тут контакти, ціна 9750. Так, два BMW X5. Перший 12 рік, 275 пробігу, ціна 17 500, 3.0 дизель на автоматі без ДТП. Контакти є. Так, трошки сфокусуємо. Шкіряний салон. Так, видно.
Так, більше інформації уточнюйте, покажу другий варіант Європа.
Та нічого, стоїть, блядь.
12 рік, 240 пробігу, 18700 ціна. Контакти ось тут. Коричневий шкіряний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V. Так, по опису це 11 рік, ціна 14 500, 228 пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Контакти 067 67 14 248. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач.